А ви знали, що в нас були свої 300 спартанців, точніше 200 козаків, які змогли теж зупинити величезне військо? Сталося це у 1574 році. Саме тоді королем Річі Посполітої стає Генріх Валуа, француз, який дуже хотів розважатися, а не воювати. І він видає наказ заборонити всі війни і всі конфлікти. В тому числі цей наказ стосувався і запорозьких козаків, які підпорядковувалися, реєстрові козаки підпорядковувалися польській короні. В той момент, саме в цей момент, молдавський господар Івоня Лютий піднімає бунт проти османського султана і йде за допомогою до козаків. Козаки йому відмовили. Перший раз відмовили, той гроші пропонував, від другий раз відмовили, але потім вони погодилися і подейкують тому, що у молдавського господаря була донька, дуже гарна донька, в неї закохався новообраний гетьман Іван Сверчковський, і він бере своїх вірних козаків і йде, звісно, допомагати молдаванам. І вдається дуже добре. Кілька дуже вдалих військових операцій фактично вибивають османів за Дунай. Почувши про це, Селім II, син Роксолани, розлютився до такого ступеня, що збирає 200-тисячне військо, і його полководці ведуть його на козаків. В один із моментів, це сталося в низов'ї Дунаю, в один із моментів, до речі, на українській зараз території, це між Болградом, Ізмаїлом та Рені, вдається оточити молдавське військо і козаків. Козаків на той момент було рівно 200. І розуміючи, що виграти битву неможливо, молдавський господар він вирішує здатися, але за умови, що всіх інших відпустять живими. Османи не дотримуються слова, вони прив'язують молдавського господаря до верблюдів і розривають його на частини. Бачачи це, Іван Сверчковський, гетьман козацький, він вирішує взяти оборону на себе, і починається битва. Внаслідок цієї битви загинули всі, там десь біля 20 тисяч молдавських воїнів, і із 200 козаків залишаються живими лише 16. З них їх беруть у полон і потім їх стратять у Стамбулі. Але турецьке військо, османське військо припинило своє існування, і навіть кажуть, що коли Селім II почув про втрати свого війська, він сказав: "До дідька таку перемогу". Фактично, це і поклало початок кінця Османської імперії. Тобто після цієї битви вони не змогли більше проводити експансію саме на південь Бесарабії, ну, тобто на все наше сьогоднішнє Причорномор'я. І доля, до речі, гетьмана Івана Сверчковського невідома. Кажуть, що він загинув під час битви, а кажуть, що його стратили вже у Стамбулі. От тепер і ви знаєте про геройство наших козаків. Така історія.